У Середземномор'ї це невід'ємна частина дня. Вінстон Черчилль говорив, прилягти вдень – це не розкіш, це економія. Альберт Ейнштейн та Леонардо да Вінчі обидва практикували короткий сон вдень. Хоча особисто для мене навіть двадцять-тридцять хвилин після обіднього сну у будні дні – це дійсно розкіш, яку, на жаль, я не можу собі дозволити. Припускаю, що у вас точно так само. Але коли вам потрібно бути максимально сконцентрованим, свіжим і продуктивним у вихідні дні, ви можете використовувати це як повноцінний інструмент. А щоб наша сієста дала, так би мовити, свої плоди, необхідно притримуватись певних правил. Це коли, скільки і як. Період між тринадцять нуль нуль і п'ятнадцять нуль нуль – це проміжок часу нашого біологічного природного спаду енергії. І саме ці години будуть ідеально підходити для нашої сієсти. Пізніше не рекомендується, тому що це може зіпсувати наш нічний сон. Коли ми зручно вляглись в ліжечко і готуємось до обіднього сну, важливо не забути завести будильник, адже після тридцяти хвилин ми входимо в фазу глибокого сну.